Вітання! Хочу вас познайомити з Романом Олександровичем. Це дитячий реаніматолог-анестезіолог, який працює в лікарнях, діючий реаніматолог-анестезіолог і їздив в супроводі в Ambulance-Express за необхідності, коли транспортуємо малечі, маленьких діток. Транспортували шестимісячну дитину з Чернівців, з міста Добра в Київ. Як називається клініка, куди ми її привезли?
Охматдит.
В Охматдит. Роман Олександрович, скажіть, будь ласка, пару слів про дитину, про її діагноз.
Ну, що можна сказати, що дитина досить маленька, але на її судьбу вже випало дуже велике випробовування. Дитинка в своїх 6 місяців вже кругла сирота. Народилася вона з атрезією стравоходу, яка була прооперована. Потім наш реабілітаційний центр міста Добра взяв її в себе на опіку. Але так сталося, що ускладнилась вона гастрорефлюксною хворобою і прийшлося її ще разочок транспортувати в Охматдит на дообстеження і лікування. От дитина досить непроста, з гастростомою, але наш автомобіль оснащений всім необхідним, з кардіомоніторами, з відсмоктувачем, з подачею кисню. Ну, у нас все пройшло успішно, дитинку передали лікарям. Бережіть себе.
Хто молодці? Ми молодці. Бережіть себе та своїх рідних.